Дякую нашим волонтерам, донорам, які допомогли з антидроновою рушницею. На сьогоднішній день в сучасній війні це війна дронів, а також без антидронової рушниці ми не можемо протистояти розвідці противника. Тому ця, такі рушниці мають бути, мабуть, у кожного підрозділу, на кожній позиції та використовуватися. Що до рушниці? До рушниці ми додатково докупили один акумулятор, тому що акумулятора у нас не вистачає. Одного акумулятора це замало. Також спеціальний чехол пошили. Буде добре, якщо в наступних поставках іншим підрозділам буде враховано ці наші побажання. А загалом дуже дякую, вже вона використовувалась неодноразово. Допомагала нам, прикривала нас, щоб ворог не розвідував, відганяли ми дрони, а також садили дрони. Ну і в подальшому також будемо ходити з нею і її використовувати. Щиро вам вдячні. Ну і слава Україні!
Героям слава!